Привіт, вболівальники синьо-білих. Ми повернулися з новими новинами. Цього разу поговоримо про те, що наш президент Ігор Суркіс готовий запропонувати роботу колишньому динамівцю. Це розділило багато думок у соціальних мережах, і в цьому відео ми перевіримо всі подробиці. По-перше, я прошу вас підписатися на канал і поставити лайк, це дуже важливо, щоб ми могли тримати вас в курсі найсвіжішої інформації від найбільшого клубу України. А тепер перейдемо до новин. Як повідомляв Sport.ua, екс-форвард «Динамо» Артем Мілевський, який у вересні потрапив до лікарні через проблеми з алкоголем, поступово приходить у тверезий стан. Як повідомили наші джерела, після проходження складної реабілітації від алкоголізму в столичній клініці екс-національник схуд на 20 кілограмів, а найголовніше, більше не вживає алкогольні напої. Мілевського було піддано кодифікації. Нещодавно з'явилася інформація, що 38-річний Мілевський має шанси повернутися в «Динамо». Ігор Суркіс спілкувався з Мілевським і заявив, що обов'язково допоможе йому в роботі. І ця робота буде в «Динамо» після повної реабілітації Мілевського. Клуб на нього розраховує, але не знаю, на якій посаді, сказав журналіст Ігор Циганик під час програми «Циганик Лив». Артем Мілевський, який провів за збірну України 50 матчів і забив 8 голів, завершив кар'єру у вересні 2021 року. Його останнім клубом був «Минай». У складі «Динамо» нападник виграв 4 чемпіонські титули та Кубок України, а також двічі обирався футболістом року в Україні у 2008 та 2009 роках. Тож, шановні вболівальники, що ви думаєте про можливе повернення Артема Мілевського в «Динамо»? Я вважаю, що це дуже гарний жест від Ігоря Суркіса. Як ви думаєте? Скажи мені тут в коментарях. Дякуємо за перегляд. До зустрічі в наступному відео.